Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось захід України. Дивимось. А, так, і Херсон в голові, знаєте. І Херсон треба буде дивитись. Хмельниччину дивимось, Тернопільщину, Львівщину дивимось, Франківщину. Давайте, як піде інформація. Всіх рада вітати, хто новенький, хто перший раз відео дивиться. Звуть мене Аня, у нас два канали Таро України та Українська відьма. Тут ми дивимось міста загрози, а на Українській відьмі ми дивимось кохання. Ну і такі легкі, знаєте, для відпочинку розклади. Тому долучайтесь. Всіх обіймаю. Загальна інформація. Довго не будемо розтягувати. Тернопіль, Тернопільська область. Найближчі дні загрози, Тернопіль. Зустрічаєте щось. Щось зустрічаєте, як знаєте, на кордоні областей стоїте, дивитесь. А, може десь на території області бути збиття. Так, з руйнуванням. Угу, на жаль. Значить, у вас є загроза, що цілі повернуть до Тернополя. І тут інфраструктура, промисловість. Промисловість. Угу. Реагуйте на повітряні тривоги. І ще такий момент. Будете збивати дуже гучно десь над водою в області. А де швидка ціль? От я не бачу, що ви були основною ціллю, але, ну, це знаєте, з області, ну, ми вже тут літаємо, то вже залетимо. Хмельницьк, Хмельниччина. Хмельницький, Хмельниччина. Для дітей, для людей загроза. Дуже підступно. Він вас може, знаєте як, на декілька днів розтягнути нерви вам. Тільки відновились, знову туди прильот. Вдень загроза для дітей, для людей, для діток. Хмельниччина, покажи мені найближчі дні. Є, є прильот по інфраструктурі. Буде працювати П П О. Львів, Львівщина, Львів, Львівщина. Не знаю, де у вас там вода, як він по області йде, але він іде дуже низько. Львів, Львівщина. В обхід заходить, в передмістя бахає, в передмістя. Залізниця його цікавить. Рух, дороги і військові частини. Військові, шукає військових в області.
Хаотичні вибухи, як з декількох боків. Можливо, він у вас якось облетить, знаєте? Як не з Тернопільщини зайде, як облетить і з іншого боку ще буде підходити. Франківськ, Івано-Франківськ, Івано-Франківщина, Івано-Франківськ. Найближчі дні. Громихає. Хтось вишукує цілі передмістя, район. Будуть руйнування, ви щось зіб'єте. Зіб'єте, буде дуже гучно. Ну, тут по шахедах попередження. Франківщина атака. Інфраструктура. Щось біля води. Таємна інформація, не відразу нам все скажуть. Тут ще знаєте найближчий час, що у вас буде? Ми вас не дуже, ну, часто дивимось, рідко дуже дивимось. Дивіться вдень, може таке бути, що чи, ну, чи рано. Коротше кажучи, коли світло, таке відчуття, що щось десь загубилося, літало, літало, у вас вилетить. Обережно там. Житомир, Житомирщина. Не планувала дивитись, подивлюсь. Житомир. От чомусь хочеться Вінницю і Житомир. Не знаю чому. Ну давайте вже в цьому відео. Житомир, Житомирщина найближчі дні. Доля якось відведе. Буде ціль іти на скупчення людей. Якось доля відведе. Передмістя бахає. Житомир буде атака. Угу. Буде. Житомир найближчі дні. Чекають наші, але чекають чомусь як збоку, знаєте, чи то в Білорусі, от звідти, з півночі чекають. Ціль. Вінниччина, Вінниця, Вінниччина найближчі дні. Є атака, у вас буде горіти щось, як, знаєте, мені взагалі як трансформатор показує. Щось буде. Що потім треба відновити. Щось загубиться. У вас шахедів буде часто. В наступні дні дуже багато будуть летіти такими, знаєте, косяками. Область, маленькі такі будинки, передмістя, приватний сектор. Знову ж таки, не все афішують, не все відразу скажуть. Ну, я так розумію, для... Ну, ми ж не звітуємо ворогу, правильно, куди поприлітало. Менше знаю, добре спить.